Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі! Слава! Наша традиція, наші духовні знання, прадавні, прадавні знання любомудрія. Любомудріє, мудрість любові, мудрість кохання. Це грецькою мовою називається філософія. Філософія. Це насправді не, не, не розмірковування там про сенси життя, а це чіткі духовні знання. В першу чергу це знання любови. Любови і кохання. Це наша камасутра, це наша дао любови. Це на, наші, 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 наші практики, практики енергетичні і духовні, і тілесні. Це в насолоді кохання, в насолоді любови, ріст, духовний ріст, підняття, набір сил, і, і потім та насолода, як, як хвиля піднімає нас вище, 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 до неба, до богів. І ми еволюціонуємо, і ми творимо. І от в тих прадавніх знаннях, то ще зовсім недавно, насправді, ми більше пам'ятали того. Це в двадцятому столітті дуже сильно понищили наш народ і дуже сильно понищили ту духовність. І було небезпечно навіть згадати. Згадати про традицію, про віду, чи проявляти, власне, знання. <clears throat> Це на всіх рівнях руйнувалося. До тридцять дев'ятого року, поки ті, ті совєти не визволили нас, то наш рід мав сотні гектарів землі, ватну фабрику. Ну, вже не говорячи про е, корів, коней, і тим паче кур, і так далі. Звісно, що це не просто мали, це структурували суспільство, це давали можливість заробити іншим. І це насправді це, це не щось виключне. Це було як закон. Це так жив весь народ. Якщо ви візьмете, пошукаєте статистику, тож збережені архіви за, навіть за сімнадцяте століття, за вісімнадцяте століття тим паче. Якщо ви візьмете статистику сімнадцятого-вісімнадцятого століття, то, що нам оповідають, що кріпаки це таке було безвольне, кріпацьке життя, страшне, і то, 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 то насправді, якщо ви почнете вникати в ту статистику, як ми жили за тих часів кріпацтва, то ви будете дуже вражені. Тому що, по-перше, податки, податкова система, яка була тоді, яка є зараз, це не, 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 не до порівняння. Що нині одне П Д В – це двадцять відсотків. Купили буханку хліба, то ви вже віддали податків щонайменше двадцять відсотків.
А певні товари, то податки доходять до сімдесяти-вісімдесяти відсотків. Це неймовірно. Але так є. І тих податків, податок на податок, податок на податок, що в принципі не має бути. Я сам з тим стикався. Коли я орендував приміщення, а мені приносять земельний податок. Земельний податок і рахунок на той земельний податок, і написано П Д В. На, <laughs> П Д В на земельний податок. Тобто податок на податок ще. І, і то більшість людей з тим не хоче розбиратися, чи лінується розбиратися, однак це треба розбиратися, треба наводити лад в тому. Чим простіша система податків, тим воно ефективніше працює. І тим краще економіка працює, тим багатший народ. А нас навпаки, то, то спеціально так робиться, щоб, щоб в тій каламутній воді легше було стригти баранів. А що ж було в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті? Десятина панщина, так? Десятина. То, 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 то людина відпрацьовувала е, якісь один-два дні, і то не, не постійно, так? А решта працювала на себе. Або віддавала це грішми, по-різному було. Звісно, що, що були там е, зловживання часом, так? Однак, е, якщо дивитися на широкий загал, на широку статистику, то, власне, е, отут, як то було, сто одинадцять господарств, зі ста одинадцяти господарств, приблизно сто одинадцять, там, по-моєму, більше було, значить, було так, сімдесят сім господарств, це вони, як то називалося, вони мали тяглову худобу, тобто коней, волів, так, ну, і, само собою, корів, свиней, курей і так далі, і так далі, то само собою. А тобто вони мали землю, і вони мали, власне, тяглову худобу, і мали ще таку худобу. О, то, то дивіться, сімдесят сім. сімдесят сім. То більше половини. Тоді там сорок чотири, здається, ну десь біля п'ятдесяти, щось таке. То також мали землю, ну вже мали менше землі, мали корів, мали свиней, курей, само собою, і так далі, так далі, так далі. Однак не мали тяглової худоби, себто конів, волів не мали. О, ну, мали менше земель, то, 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 то їм вже так не треба було. Ось. Але також це, це, це були зажиточні люди, заможні були. Вони, вони мали можливість, заможні, так? Е, і вони робили це так. Ось. Е, тоді е, ще була така категорія, яка, власне, е, не мала землі. Не мала землі. Ну, там Великих наділів мається на увазі. Тобто все одно біля хати там був город якийсь, який не який, так? А хто займається землеробством, особливо екоземлеробством, то знає, що з десяти соток землі можна прогодувати сім'ю та ще щось і продати навіть. З десяти соток. А десять соток це таке, це, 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 це ніби й нема землі. О, це, це так, вот. Тобто це мали землю, це рахувалося гектарами. О. Е, мої предки то мали кілька сотень гектарів. <clears throat> Жінки також там ми їздили під Рогатин, то там показували, о, то, то все, все вашого діда було, то і показували там, о. І туди, і туди, і туди, отак. <clears throat> Ось. Тож, відповідно, була ще така категорія, яка не мала, хіба там біля хатки трохи там городика та й все. Так? І ще була така категорія, яка навіть хати не мала. Тобто вони жили там, де служили. Жили там, де служили. Йшли в найми, значить, бо були наймитами і, і там і жили, де служили. Ось, то як ви думаєте, скільки було отих, власне, що не мали великих наділів землі, мали тільки хату і біля хати, і скільки було тих, хто взагалі хати не мав, були в наймитах? Як ви думаєте? Ви будете дуже вражені, бо так як нам це представляли за совка, і так залишилося таке поняття про, про панщину, про кріпацтво, то ми думали, що, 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 що то всі так жили. Однак, власне, отак жили, ну, можна сказати, одиниці. Тобто от з того, з тої статистики, що, що, що я вам оповідаю, що там по конкретному, там, по конкретній території було, по конкретній громаді, <clears throat> то там було сімдесят сім з тягловою худобою, біля п'ятдесяти без тяглової худоби, однак і ті, і ті мали землі. І там десь одинадцять були безземельні, ну тобто тільки, тільки якийсь город біля, біля хати мали. І буквально якихось чотири, здається, щось таке були, власне, без, без хати в наймитах. Уявіть собі. Тобто переважна більшість, переважна більшість, так, там якихось буквально менше десяти відсотків, менше десяти відсотків не мала великого наділу. Однак все одно мала якийсь город, мала все одно курей, і там якусь свиню, там корову і так далі. Ось. Менше десяти відсотків. А без е, хати в наймитах, то, то ходили взагалі буквально там е, якихось е, буквально навіть не п'ять відсотків. Навіть не п'ять відсотків, якихось три відсотки, два відсотки. Такі от. Ось. Тож уявіть собі, е, власне, оце Був народ. Що зробили совєти? Совєти вбили це все, так, тобто розкуркулюючи, забираючи все, вони робили з народу стадо. Стадо. Стадо, яке не вміло, не то, що не вміло господарити, а було небезпечно господарити, смертельно небезпечно. Тому що могли звинуватити, що куркуль, і, значить, давай в Сибір їдь, вали ліс. Ось. Таким чином забрали в народу, забрали в народу е, оту віду, знання, як жити на землі, як господарити. І виховали ще й страх перед тим, щоб, щоб себе проявляти, щоб якось працювати, жити. Ось. І в результаті нині ми чуємо, е, е, о, там, а що робите? Та нема в селі роботи, їдемо на заробітки. Як тут нема в селі роботи? Не може такого бути, що на землі нема роботи. Може не бути роботи, важко знайти роботу в місті. Бо то треба десь іти, шукати, а, чи, чи є, чи нема свобідні місця робочі і так далі. А на землі то завжди робота є. Взяв лопату, вийшов і копаєш. Чи косиш, чи що. Навіть як, як, як невеличкий, о, у мене то, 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 о, трошки попри хату і то, то траву покосити, то от деревця, треба піти подивитися, як вони там ростуть, мої молоденькі деревця, о, вже от радують, вже, вже буде більше того року, і черешені, яблук буде більше, і грушок буде більше, о, бо росте, росте. І навіть на тому кусочку, то я і картоплю навіть садив, так просто, щоб побавитися собі, для свого задоволення. І якусь зелені, і там і помідорчики, і таке, і воно так приємно, як воно виростає. І ти зі своєї землі то береш і гамциш. Ось, то, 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 ото маємо пам'ятати, і то маємо над тим працювати, аби, від, аби відродити, відродити пам'ять народу, відродити оце знання, як жити. Не виживати, а жити. Дружно, разом. І, власне, от е, в громаді ото все робилося гуртом, разом. Раз зібралися, збудували хату молодятам, і, і молодята за, там, за якісь пару днів. І молодята вже мають нову хату. Це все легко і просто, якщо разом, якщо гуртом. І гуртом все робилося, і, власне, в тому гуртом дуже великий секрет заложений. В тому числі секрет побудови взаємин, секрет побудови відносин. Ось. Оце, власне, от в цей весінній час е- хочеться, щоб наш народ так само, так само, як, як нині ми бачимо, як, як, як зеленіють наші сади, цвітуть наші сади, поля, ліси.
Як відроджується природа, і хочеться так само бачити, що відроджується наш народ у силі й славі своїй. Відроджується наша прадавня традиція, наша прадавня віра, наш, наші прадавні знання. Тож от з тими думками, аби якнайшвидше, якнайлегше відродився народ наш у силі й славі своїй, ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього. Ярило красний, прийди, силою своєю народ наш пробуди, з лелею прекрасною, силами своїми народ наш осіни, аби в любові проживали, богів прославляли, воїнів наших, Сварогом і Ладою, Перуном батьком, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, родах наших, у владі нашій. Світом Перуновим огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий вогнем любови в кожній чарі їхній, хай буде так.